Номер оператора чи ні?
Що-що?
Номер оператора можна?
Я оператор. Я оператор.
А номер власника можна?
Я власник.
Да.
Да.
Можна документи тоді?
Не, ти хто такий, що мені маєш документи показувати?
Чому немає? Я користувач послуг.
Щоб я тобі показував документи. Ти хто такий? Я квитанцію давай 2 гривні, я тобі вибиваю квитанцію і в міськвиконком пожалієшся.
10 хвилин безкоштовних? 10 хвилин безкоштовних?
10 хвилин, якщо ти знаходишся в автомобілі, дорогой.
Да.
Да, знаходишся на автомобілі, пожалуйста.
То дайте, будь ласка, книгу скарг і пропозицій.
У нас книга скарг і пропозицій немає.
Немає.
Да, це є приватна парковка.
Да.
Все, зрозуміло? Зрозуміло. 2 гривні і пішов.
А що ви там про пробиті колеса говорили?
2 гривні за стояночку, будь ласка.
Вже пробивати не будете?
І це буде видно. Я подивлюсь.
То що, давайте, може, колесо мені проб'ємо?
10 минут знаходишся на автомобілі. Вийшов, будь добрий, заплати.
Давайте разом проб'ємо мені колесо.
Що-що?
Давайте разом мені проб'ємо колесо.
Іди пробивай.
Ну ви ж пропонували. То де можна залишити скаргу або пропозицію?
Я тобі скажу. Слухай, не мішай мені працювати, заплати за стоянку і керуй.
Так ви мене ж нахуй посилали пару минут назад.
Я тебе не посилав ні разу.
Да ладно.
Я тебе не посилав.
Молодий чоловіче, де у вас якісь документи, може, є? Хто ви такі взагалі?
Я парковщик, я тобі сказав.
То де у вас є якісь. Як вас звати? Хто ви такі?
Це ти заплати за стоянку, і я тобі поставлю квитанцію паркомат.
Ага.
Ти підеш на мене напишеш жалобу.
Хорошо, добре, добре.